Добрий день, хочу слідучу тезу. Чи можливо об'єднати роди білої раси зараз і разом проти світового господства богообраних працювати? Ну, щоб зрозуміти, як можна об'єднати, треба спочатку повернутися, як же було зруйновано все. Ну, якщо взяти, спочатку були егрегоріальні релігії. Фактично з'являлася якась людина, якась постать, яка започатковувала щось корисне для суспільства. Потім її вже згадували як Бога і молилися практично через цей егрегор. Ну, так як було з Перуном і з іншими богами. І фактично вся біла раса мала подібних богів. Ну, були під одними і тими ж егрегорами. Незалежно, де вони жили, фактично вони всі молилися своїм богам. На якомусь етапі богообрані могли сюди запустити свою ідеологію, іудаїзм. Ну і багато почали, ну, спочатку не дуже багато, а потім все більше і більше, почали сповідувати вже релігію. Ну, фактично іудейську, але її назвали християнською. І фактично вони вже не мали зв'язку з своїми, так би мовити, богами, своїми егрегорами, а вони мали зв'язок з штучним егрегором, створений богообраними жерцями. Відповідно, вони не замислювались навіть, що вони фактично вже якби відмовилися від своїх пращурів, а вважають себе нащадками там Авраама, Ісаака і тому подібне. Фактично, богообрані змогли нав'язати ідеологію, що біла раса почала думати, що вони нащадки юдеїв. Ну і відповідно і молиться сину юдейського народу Ісусу Христу. Ну і відповідно зв'язок почав послаблюватися, тому що все більше і більше білої раси. Ну і відповідно, коли вони втратили зв'язок з своїми, так би мовити, егрегорами і богами, ними легко стало маніпулювати. Ну і потихеньку йшло знищення. То через релігійні різні речі, давали різні якби релігії, штовхували лобами, І вбивали один одного. Це століттями відбувалося. Ну, фактично, як десь у той країну Германаріха зруйнували в триста сімдесят четвертому році, коли вбили Германаріха. Тоді в нас тут аріанські християни з'явилися. От з того часу пішла руйнація та в всіх місцях, де жила біла раса. Ну і воно продовжується і до сих пір. Ну, саме масове було знищення білої раси в Першу світову війну, коли штовхнули лобами фактично імперії білої раси. Німецьку, австро-угорську і Російську імперію. Ну а під час війни дуже багато загинуло і по Європі білої раси, і в Франції, і в дрібних країнах Європи. І, відповідно, імперії ці були знищені. І саме головне, що вони втратили віру в себе. Якщо раніше ті, хто відносились до білої раси, вони мали гідність, і вони розуміли, на що вони здатні, то тут з них почали робити людей, які, ну, були принижені. От подивіться на сучасну Германію. Що сталося після Другої світової війни? Їх так затюкали, що вони й зараз бояться. Коли єврей підійде, вдарить німця по обличчю, то й не буде відповідати. Бо не можна. Їх так налякали цим. Тому що це ж вони знищували євреїв в Другу світову війну. І, відповідно, зламали фактично волю білої раси. Ну, в цій ж Германії, ну, в Радянському Союзі, ви ж теж пам'ятаєте, скільки було знищено кращих представників. Ну, тоді ж, що німці клали своїх кращих синів, що Радянський Союз. Ну, таким чином були знищені десятки мільйонів білої раси. Ну, а далі створились просто умови, в яких не народжували багато дітей. Якщо взяти до революції, в багатьох сім'ях було і по вісім дітей, по десять навіть, то вже в радянський час, ну, одна, дві дитини, рідко три дитини. Ну, це я вже беру там вісімдесяті, сімдесяті роки. До того ще по інерції було більше дітей, ну, до війни Другої світової. Але потім, ну, умови не дозволяли.
нормально жити і мати багато дітей. Ну і таким чином богообрані обмежили народжуваність білої раси. То ми мали на початок двадцятого століття двадцять відсотків населення землі була друга біла раса. Ну а на початок двадцять першого століття вже вісім відсотків. Ну а десь в п'ятнадцятому році чи якомусь вже писали, що п'ять відсотків білої раси. Відповідно, все поставлено на те, щоб знищити білу расу. Ну, дійсно, якщо подивитися, в якому стані зараз ті країни, де домінувала біла раса, картина дуже негарна. Фактично йде скрізь знищення. Візьміть хоч Германію, хоч Францію, та хоч і в нас тут, і в Росії. Так що відновитися дуже складно. Ну, по-перше, дуже багато ще перебувають під юдейським егрегором. Ну, от. Ніхто ніколи не замислюється, про що в молитвах попи кажуть. От ви послухайте, я колись там виставляв, мені, правда, Ютуб заблокував. Коли там во ім'я народу Ізраїлева, щоб не народжувалися і перебували до страшного суду. Фактично, ніхто ж не замислюється, тому що це молитву каже священик, а весь натовп, який стоїть, він каже «Амінь». Підтримують те, що каже священик. А чому ми тут повинні во ім'я народу Ізраїля, щоб наші люди не народжувалися другий раз, щоб наші душі не поверталися на землю? Чому це такий мірило? Але ж ніхто цього не розуміє. І продовжують ходити. Ну, наші ж батьки ходили, наші діти ходили. Ну і ходять. Да, воно зараз славне. Уже, як мені колись сказали з Львова, що вони перестали ходити в костьоли, бо благості немає в церкві. Але все рівно багато, не замислюючись, вони підтримують цей егрегор і вважають себе. Ні, вони на підсвідомо це прописують, що вони нащадки юдеїв, бо не нащадки Авраама, там, Ноя та тому подібне. Так почне розпитувати, він скаже, то ні, я ніякого відношення до євреїв не маю. Ну, так а молишся на кого ти? На сина єврейського народу, на Ісуса Христа. Ну то ж Бог. Чий Бог? Це не Бог твоїх пращурів, ну, якщо ти білої раси. Ну і тому подібне.
Так що процес цей дуже непростий. Але останнім часом відбуваються дуже цікаві моменти, коли деяких людей заганя зовсім в кут. Ну, другими словами, от ви займались чимсь, ну, все життя чи останнім часом. А тут починав все руйнуватися. Ну, різні будуть тут моменти. Або вам вже нема бажання у вас займатися тим, чим ви займалися останні роки. Або просто воно стало непотрібно, те, чим ви займалися. І фактично люди починають стикатися з тим, що вони не знають, а що вони будуть робити завтра. Да, воно тут піддавлює те, що на щось робить, бо це ж треба гроші заробляти. Якось же треба виживати. Ну і пробує за щось чіплятися, а воно руйнується. Мені вже не одна людина казала, що воно таке відбувається. Чому руйнується те життя, яким жили. У мене таке враження, що просто деяких людей буде загнати такий кут, щоб вони могли замислитися, оце все зрозуміти, що відбувається, і щось почнуть думати, як з цієї ситуації вийти. Тому що в них буде мотивація. Або вони знаходять вихід з ситуації, з цього колапсу, або вони просто зникнуть. Просто елементарно, тому що мотиватора ніякого не буде. Те, що, що їм подобається, воно не дає займатися, а чим не подобається, вони іншим шляхом теж руйнуються. Так що, думаю, це буде все зроблено системою примусово. Не для всіх. Хто в гармонію з матрицею бігає там, як біоробот по інструкціям, той буде так, як жив, так і буде жити. Гризти матеріальне, не усвідомлюючи. Розумієте, система Всевишнього Творця, фактично вона ж контролює все. І потенціал людей, якби в неї вже розписаний. Якщо якийсь не може це все усвідомити, то хай він ото доживає і зникає. Тому що якщо він буде емоції, емоції якісь проявляти, він буде, буде збуджувати середовище. Ну і для чого ці емоції? От він буде розуміти, що він здохне. І почне тут витворяти чорті що. А так він живе собі спокійно, радіє життю. Ага, украв там, приніс щось, ух ти, в мене все складається. Когось обдурив, грошей собі підгріб, о, в мене все складається. В мене все життя вдалося. Так що тут буде тиск більше на тих людей, які зможуть це все усвідомлювати. Розумієте, цей простір він уже є, його просто треба відчути і якби вписатися в ньому.
Не те, що це тільки прийде оцей <clears throat> алгоритм золотого віку, із кожного по здібності, кожному по потребі. Воно уже зараз це можливо. Якщо ти будеш щитувати інформацію з поля духа, що тобі робить, то тобі і ресурс прийде, щоб ти мог це зробити. Просто багато цього ще не розуміють. Тому що, по-перше, дуже важко, знаходячись особливо в містах, бути в такому стані, щоб сприйняти інформацію з поля духа. Тому якщо на природі, да, тут можна війти в гармонію з простором, і фактично в цьому стані може думки проявитися з поля духа, які будуть підказувати. А коли ти знаходишся в місті, де дуже фонять оці вишки мобільних телефонів, де фактично тебе давить соціум якимись проблемами, які неважливі. Просто людина, коли доходить вже до прикордонного стану між життям і смертю, вона тоді може оцінити, що те, що для неї було важливо буквально день тому, а воно зовсім нікчемне. І не треба навіть і про це й думати. Але це ж тих, кого доведе до краю, ті тільки збагнуть. А інші голову собі забивають різними проблемами і живуть в цих проблемах. Так що які там думки мають проявитися з поля духа? Ніякі вони не проявляються, бо людина перебуває в такому частотному діапазоні, що ці думки просто не можуть в голові її проявитися. Ну, а цей діапазон вже створюють жерці богообраних, створюють такі умови. Розігрують оці ігри, получається. Ну, все ж, це постанова. Все воно прораховано було заздалегідь. Ну, наприклад, те, що Китай буде домінувати і забезпечить богообраному народу світове господство, це було закладено ще на початку двадцятих років. Це просто зараз реалізація починається. Точніше, вона вже відбувається. Пам'ятаєте, Ротшильд переніс туди Лондонську товарну біржу, ну і багато чого повивозило туди, тому що у них це в планах, просто вони підходять системно. І неважливо, коли вони це замислили, воно все йде по плану, трошки не вийшло, ну пізніше. десять, двадцять, навіть п'ятдесят років для них це не термін. Для них головне, головна кінцева ціль – світове господство. <clears throat> Те саме вони і своїм, своєму народу подають. Не всі євреї знають, чим для нього принадне світове господство. Ну, хтось знає, що кожен буде мати по дві тисячі вісімсот там з чимсь рабів, <clears throat> буде нічого не робити, буде тільки насолоджуватися життям і керувати цими гоями. Але це знають одиниці, більшість не знають цього. Але пиха оця, що вони вибрані, вона присутня практично у всіх. І вона з самого малку підтримується. Я в Дніпрі жив і виріс і жив, і живу зараз. У нас тут досить багато було, тим більше в центрі жив. Там воно з дитинства виховувалось, що ти вищий, чим інші, що інші повинні виконувати твої побажання. Вони взагалі-то існують для того, щоб задовольняти твої потреби. Тому дитина, навіть іще та, що в школу не ходить, або тільки в школу пішла, вона це собі впитує. І потім в неї таке відношення. Там дивуються, чому вони пакості роблять там богобрані. Вони не винні, їх так виховали. Ви для них всього-навсього джерело наживи. І не більше. Я не кажу, що всі. Багато з них нормальні люди, нічим не відрізняються від інших людей. Але дуже багато, тому що це ж не одне покоління. За те, що їх переслідували, у них є філософія така, вони досягали результату, який неможливо було побачити. Ну, якщо взяти там навіть двісті років тому, світогосподство. Їх тут мордують, висилають з столиць кудись там на периферію, не дозволяють там на якихось роботах робити, фактично пригнічують. Ну, а тут равин каже, <clears throat> а ми все рівно захопимо і будемо керувати цим. Це тимчасово. Ну, ви не будете жити в той час, але ваші внуки будуть жити і правнуки. Так що життя треба віддати на ваших внуків і правнуків. Тому періодично робили ці криваві жертви. Тому що, ви ж розумієте, коли кати знищують багато людей, як керівництво цього народу, то треба щось цим збалансувати. От вони балансували, що давали в жертву свій власний народ. І таким чином вони саме виживали, тому що вони кров'ю євреїв платили за майбутнє світове господство. А саме залишались неушкодженими.
Так що ситуація тут зараз дуже цікава, але дуже багато буде залежати від усвідомлення людей. Що яким чином зруйнували білу расу, і вихід тільки в єднанні. А щоб не з'єдналося, дуже багато цього зробили. <clears throat> Ну, якщо в нас вже, ну, слов'яни маю на увазі, нема такого негативного відношення до німців. За ці роки, що пройшли, вже якось воно притупилося, ну і німці сприймають нейтрально. То як можна сприймати зараз цих же самих ру-есесських, коли не вбивають? Відповідно, це навмисно зроблено. І саме цікаве, що треба ж буде об'єднуватися. А з ким об'єднуватися? Коли воно не усвідомлює, що воно теж українець. Просто кілька десятиліть тому їх перевели на російську мову і почали промивати мозги, що вони ру-есесські. І все, і вони йдуть фактично проти своїх братів. Нам внушали, що о, русські браття. Ну, от воно показало, які вони браття. Да, там дуже багато українців. Далекий Схід, і Алтай, і на півночі багато працювало, та й так багато. <clears throat> Але їх воно поки не припекло. Ну, може, трошки припікає ті на Далекому Сході, там, де китайці починають руйнувати. Але ще нема розуміння, що треба єднатися всім білої раси і давати відсіч тим самим китайцям. <clears throat> Але, на жаль, поки цього розуміння нема. Але оці моменти, що відбувалося, я кажу, що починає декому блокувати по роботі там, далі по різних справам, якими вони займалися, я думаю, прискорить це. І, відповідно, будуть відбуватися процеси в тій же самій Росії. Що дехто все-таки почне замислюватися, що треба білій расі об'єднуватися. Взагалі-то лозунг, гасло «Націоналісти всіх країн єднайтеся», він вірний. Але фактично куди націоналісти повели? І подивіться, що зробили з російськими націоналістами. Більшість з них, вони мають імперські замашки. Не думають про свою Росію, а думають, як захопити чужі землі. Це не тільки Україна. Вони вважають своїми землями і Кавказ, і Польщу, і все, що було колись під Радянським Союзом.
Тому як можна єднатися з такими націоналістами? Так що це гасло зараз не підходить. Тому що ті ж самі націоналісти, в тій же от Польщі, вони вороже відносяться, частина з них, до українців. Українці зараз нормальне відношення до поляків, хоч вони століттями знущалися над українцями. Але вон той час пройшов, вже немає от такого негатива до ляхів. Тим більше зараз вони дуже допомогли Україні. Але частина націоналістів польських, вона проти. Так що питання дуже непросте. Я думаю, прямо зараз не вдасться об'єднати. Треба, щоб воно більше допекло. Щоб уже зрозуміли, або об'єднається біла раса, або просто вона буде знищена. Ну, повністю вона не буде знищена, тому що фактично вона дає нові ідеї для розвитку цивілізації, а просто відбудеться велика зачистка. А представники білої раси все рівно виживуть і знову почнуть. Але поки ще шанс є, що це все обійдеться без великої зачистки. Це відбудеться за рахунок усвідомлення частини, частиною людей ситуації, і вони ще почнуть думати, як вивести фактично і себе, свою країну, ну і фактично все людство з цієї, з цього колапса, до якого ми підійшли. Так що така ситуація. Там мені в коментарях писали, що проблеми з карткою. Перечисляйте на карту Ощадбанка. Ну і я вам там під відео ще дам з Приватбанка, куди можна перечислити. Тому що, можливо, там такі моменти. Ну, мабуть, і достатньо. Дякую тим, хто мене підтримує. І замислюйтесь. Я вам не, не даю інструкції, шаблони. Я вам даю якби напрямки, про що замислитися, а ви самі повинні для себе скласти свою, своє світобачення. Тому що якщо дати шаблон, ви западаєте на шаблон і вас, ви не його формуєте, ви його просто берете і використовуєте готовий. А ви самі повинні сформувати своє світобачення і оцінювати все навколишнє з точки зору своєї власної філософії. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкращого. До побачення.